Доброго дня, знаходимося у Дніпрі на Монастирському острові. Тут вже другий раз за рік зацвіла лаванда. Минулого разу це відбувалося у травні. Вона росте біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на Монастирському острові біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут другий раз за рік зацвіла лаванда. Минулого разу це відбувалося у травні. Подробиці та фото шукайте на інформаторі, бережіть себе.